Всім привіт! Ви на каналі Orb1talGD. І якщо ви дивитесь відео, то ви його дивитесь не просто так. Я до вас, напевно, прийшов з дуже сильно поганими новинами для підписчиків. То настільки погані відео для підписчиків моїх, що ви навіть собі уявити не можете, що ви навіть собі представити не можете, наскільки то плохо. В общем, похоже на то, що на моєму каналі більше не будуть виходити відео. І це последнє, наверное, відео. Но не переживайте. Це не значить, що я уйду з свого YouTube каналу навсегда. Ведь я вернуся десь на осінніх канікулах. Може, знайдеться, що записати. А якщо не знайдеться, то я вернуся або на зимніх канікулах, або на, на свій день народження, або на весняні канікули. Хоча весняні канікули, я думаю, будуть именно на мій день народження. А ті все одно не вернуся, то вернуся на літні канікули. На літні канікули вже сто процентів у мене знайдеться то, що мене дуже захочу записувати. Так що це не останнє відео. І то у мене дуже скоро буде стрім. Усю неділю, двадцять восьмого, у мене буде стрім. Поясняю чому. Тому що понеділок, вівторок і середу у мене останній понеділок, вівторок і середу, в останні дні першого місяця школи, у мене не буде часу. У мене буде школа, так і ще я на плавання ходжу. Тому буде стрім трошки раніше. Я вам оголошую, це іще не останнє моє відео. Це моє останнє відео так, що типа записувати я його буду. Ви мене можете ще почути на стрімах, бо я стрімлю кожен місяць. І скоро у мене буде ще один стрім. І далі, якщо то последнє відео. На моєму ютуб каналові я все равно можу ще вернутися. Це перша причина, чому не, не будуть тепер не будуть виходити відео.
Тому що мені просто-напросто нічого записувати. Я не знаю, що мені записувати. Переходимо до другої причини, чому я не записую, чому я тепер більше не буду записувати відео. Або буду записувати відео, але дуже рідко. Друга причина. Це те, що я не вмію пользуватись програмою для монтажу. Це друга причина. Це друга причина, чому у мене більше, наверное, не буде виходити відео, крім стрімів. Ну і третя причина, чому я тепер не буду так рідко записувати відео. Це те, що на мене абсолютно ніхто не підписується. І, наверное, даже не підпишеться. Бо є люди, які хейтять мій канал. Но дизлайки ніхто не поставив. Слава Богу. Ну, лайки теж ніхто не поставив, то теж погано. І да. З того, що у мене всього шість підписчиків, я, наверное, і покину свій YouTube канал. Но я, напевно, знаю, чому у мене лише шість підписчиків. Перша причина, чому у мене всього шість підписчиків. І то перша причина зараз буде, я скажу вам, яка перша причина. Перша причина. Я не вмію пользуватись монтажом. І тому я викладаю відео абсолютно без монтажа. І от це вже являється першою причиною, чому я не, чому я не набираю аудиторію.
Друга причина це те, що я розмов... це те, що я розмовляю на українській мові. І це, наверное, тоже міняє аудиторію. Да что такое? Це, наверное, тоже міняє аудиторію. Робить її намного меншу. І тому, можливо, я вас попереджую, що, можливо, колись я буду робити відео не на українській мові. Буду робити на, на англійській. Бо, наприклад, Nexus, він, він робить відео на англійській мові. І у нього велика аудиторія, у нього мільйон, цілий мільйон підписчиків. У Nexus. Да что такое? Я раньше цей момент Stalemate на изи проходив. Ну, коротше, да, я на задньому фону проходжу, як ви бачите, Stalemate. Не знаю чого, я так рішив. Щоб вам не було скучно. І да, я, наверное, перестану вообще уже знімати відео. В ближайшее время перестану їх знімати. Але я вам обіцяю, що я вернуся ще. Я вам обіцяю, що я ще вернуся. То сто процентів, що я вернуся. Я вам гарантирую, що я вернуся ще. Я ще можу вернутися, так що. Я то, то, я ще вернуся, так що. Так що не переживайте. Можете за мною не переживати, я. Якщо я перестану записувати відео в ближайшее время, і це буде последнє відео, то стрім буде не последній. І ви мене будете бачити завжди на стрімах. Але є й погані новини, ви будете мене бачити лише один раз в місяць. Так і ще й мені треба набрати аудиторію, а мені тоді прийдеться розмовляти на іншій мові. Або на англійській, або на російській. Ну, я, я щось мало не хочу на російській. Я, Я ліпше на англійській буду. Правда, є проблема, вам прийдеться привикнути до англійської мови. Ведь, може, можливо, не всі знають, не всі українці знають англійську мову. Он, наприклад, я, я знав, коли був малий, знав англійську мову як два пальця. Я вам не брешу, я її знав дуже хорошо. Я її дуже хорошо знав. І тепер то же саме дуже хорошо її знаю, як два пальця. Мені з англійської там в п'ятому класі більшість оцінок були відмінні. Я був з англійської майже відмінником. І в шостому класі мені теж англійська не составить труда. Тому... Тому і поняли, коротше. Тому я можу записувати собі. Тому я можу вільно записувати відео на англійській. Можливо, навіть і можу володіти на англійській. Я не знаю поки що. Ну, бо я поч... дуже много чого знаю. Ні, володіти на англійській точно нет. Володіти на англійській я то на англійській мові володіти я ще точно не можу, бо я ще не знаю абсолютно всі слова на англійській мові. Небо, ба, небо самі базові слова, базові слова я знаю. Ну, ті слова, які обично саме часто там вживаються. От їх я і знаю. Ну а так, я не знаю, що сказати ще насчет сьогоднішнього відео. Мені даже якось не по собі стало, коли я захотів канал покинути. Но я його не покидаю. Ну, точніше, ні, я його покидаю. Але я його покидаю. Але я його покину ненадовго. Так що є варіант, що я вернусь уже на осінніх канікулах. Правда, після осінніх канікулах, можливо, я опять перестану записувати відео. Але все рівно я вернуся ще, може, зимою. Зимою точно знайдеться то, що я хочу записувати. Бо зимні канікули вони не такі уж і короткі.
Проходять, конечно, быстро, але все рівно є час, щоб записати відос. Можу на весняні канікули записати, якраз на мій день народження, думаю, будуть. Ну, надіюся. Хоча Пасха, хоча Пасха зазвичай і є у квітні. Я надіюсь, що реально весняні канікули будуть у квітні. У квітні будуть. Іменно на моє день народження у квітні. У мене день народження п'ятнадцятого квітня. І п'ятнадцятого квітня у мене буде стрім. То вже який буде стрім? <clears throat> Значить, то був перший стрім тоді. Скоро, в самому кінці цього тижня, вже буде другий стрім. То в кінці жовтня буде третій стрім. То навіть на Хеллоуін буде, бо вроді би Хеллоуін починається тридцять першого жовтня або тридцять, або першого, пер, або тридцять першого жовтня, або три, або першого листопада, або, <clears throat> да, він починається або, господи, я мільйон раз говорю. Починається або тридцять першого жовтня, або першого листопада. Я чесно вже не помню. Ну, вроді би десь так. Ну тоді в мене буде стрім. То вже який буде стрім? Третій. Вроді би. Да, третій. В кінці листопада буде четвертий стрім. В кінці гру... Точніше, ні, не в кінці грудня. А спочатку на Різдво буде п'ятий стрім. На Новий рік шостий. В кінці січня сьомий. Новий рік в кінці грудня, то то буде шостий. В кінці січня сьомий, а там ще вроді би якийсь день. Моєму водохреща, чи водохреща в лютому. Ну, коротше, на водохреща <coughs> восьмий, воно десь серед якогось місяця. В кінці лютого дев'ятий. В кінці березня десятий. На мой день народження одинадцятий. Ото. В кінці квітня дванадцятий стрім уже буде.
В тому, в, в кінці травня буде тринадцятий стрім. В кінці червня чотирнадцятий. В кінці липня п'ятнадцятий. В кінці серпня шістнадцятий. Далі так буде продовжатися. Ну а ви були на каналі Orb1talGD. Я вам все розказав, всі причини, чому я, наверное, уйду з свого канала. Но я вас попереджу, то що я ненадовго йду. А кстати, ще одна причина, чому я ухожу з канала. Тому що у мене учоба і мені тяжко записати відео. Це ще одна причина. А от тепер уже можна і попрощатися. Значить, ви були на каналі Orb1talGD. Подписуйтесь на канал і ставте лайки. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Надіюсь, я наберу хоч якусь аудиторію. І у мене вже зимою буде хоча б десять підписчиків. А то навіть і п'ятнадцять. Я хочу, щоб у мене було много підписчиків. Ну, щоб у мене, наверное, було много підписчиків, мені прийдеться перейти на іншу мову. На англійську, походу. Мені прийдеться перейти. А може і на російську даже. Я не знаю. Ну, мені полюба-, по-любому прийдеться на якісь інші мови перейти. На якісь дві з цих мов прийдеться перейти, <clears throat> щоб в мене було вел-, більша аудиторія, щоб много кого розуміло то, що я говорю. Не проблема. Якщо я буду записувати відео на, на англійській мові, можливо, я привикну до англійської мови і буду говорити на англійській мові абсолютно завжди. Якщо до російської, то буде те же саме. Я, можливо, привикну до неї. Я буду говорити вже все життя.
Тому насчет інших мов я поки що подумаю. А ви пишіть під цим відео в коментарях, що мені записувати. Напишіть під цим відео в коментарях, що мені, що мені записувати таке. Ну а тепер точно вже можна попрощатися. Ви були на каналі Orb1talGD. Ставте лайки, підписуйтесь на мій ютуб канал. Ну і всім пока.